Сьогодні півдня провозилися з ремонтом нашої газелі. Там щось у нас е, з цим е, з трамблером. Е, Стартер круте, але машина не заводиться. Ставили, там стоїть такий електронний трамблер, з ним взагалі е, не заводиться. Поставили потім механічного трамблера. З механічним трамблером вона заводиться, але дуже погано їде. Ну, тобто і кипить, і ще щось там, е, в- стри- якісь ті вихлопи дуже громкі. Коротше, півдня провозилися, толком нічого не зробили, треба шукати майстра. Якщо, може, хтось з вас знає, в чому причина чи що можна зробити, то напишіть в коментарях. А так сьогодні ще, помімо цього, постригся, побрився. Собаку, собаки там понадавали цих сорбексів, тому що десь якусь от чи отруту хапанув, чи що, мишину. То якось так, отак от сьогодні день і пройшов. Ще, правда, не закінчився, так що будемо дивитися, що буде далі. А ваш день як пройшов?